Вітаю! Зараз якраз відбувається монтаж в секції паркану ранчо. І зараз коротенько розкажу про його характеристики та його переваги. Отже, секції ранчо. Ламель вісімдесят міліметрів шириною, відстань між ними двадцять міліметрів. Розміри секції в середньому два метри ширина і метр шістдесят висота. Ламель ранчо та окантовка по периметру виконані з оцинкованого металу нуль п'ять міліметрів. Двостороннє порошкове пофарбування. Збирання виконується на П-подібні профіля з оцинкованого металу один міліметр. А збирання виконується на П-подібних профілях з оцинкованого металу один міліметр. У комплект поставки готових секцій входять декоративні П-подібні профілі з кришкою спеціальної конструкції, що закривають зазор між стовпом та секціями. Особливістю є унікальна технологія сполучного замка, що дозволяє підвищити жорсткість та надійність цих ламелей. Ворота відкатні, проєм п'ять двадцять, загально ворота п'ять п'ятдесят мають розмір полотна, загальна довжина воріт вісім двадцять. Вся конструкція виготовлена в порошковому пофарбуванні РАЛ сімдесят двадцять один в покритті наждак. Мають максимальний захист від корозії та іржі.